Доброго ранку, Україно! Всім хорошого дня! Відповідаю на коментар. Та ні, та засипати піском не варіант. Той пісок відноситься до хати. Ми як тільки її зробили, то в хаті було стільки піску, що я не вспівала його замітати. Це не варіант, ні, не хочу ніяких пісків. А то, що воно буде швидше рости трава, ні, не росте, бо тут абсолютно він вимиває ажень до самого низу. І щоби забилося землею і почала рости трава, потрібний час. Ростя, то ти не мив там того року, ти мив поза там того року. Чуєш, та? Рік він не мив, і аж цього року воно кинулося і кинулося сюди попри край. Отут, знаєте, де більша волога, вода як стікає, і тут тінь така від дерев, від хати сусідів, то там кинувся знову мох. А так тут не було, і майже він цього року тут не мив. Лише оцей кусочок помив і все. Ні, мені отак нормально, най буде, не хочу. Можна помити собі кожного року, отак пройтися каршером потрошка, щоб не потім не все зараз. Так, я вам це мушу показати. Ми сьогодні попробували новий шампунь, який ми купили для Вероніки, і кондиціонер. Шкода, що я вам не зняла спочатку, яке волосся це було запутане після басейну. Я кажу: «Доню, давай не розчісуємо, давай спочатку помиємо голову, а раптом буде легше». І воно працює. Дивіться другу сторону. Я вже одну розчесала, другу сторону вам показую, як воно розчісує. Доню, головочку забери, рибку. Тут все таке, дивіться, бачите, що тут є? Отут отаке все запутане всередині. Дивіться, бачите? Іде, іде, подивіться, іде, іде донизу, бачите? Іде. Зараз оце, во, дивіться, дивіться, що це тут робить. Бачите? Це після басейну, вона оце ниряє, скаче. Дивіться, бачите? Іде. Ви собі не уявляєте, як ми раніше це розчісували. Годину ми сиділи, і я по кусочку, донечко, головочка мішає. І я по кусочку все розчісувала. А зараз, бачите, іде, іде. Дивіться, іде, бачите? А ну головочку тако, доця. Дивіться, іде як по маслу, дивіться, як по маслу. Боже, яка я рада, яка я щаслива. Вау! Це щось неймовірне, воно працює. Боже, Вероніка, ми стільки часу мучилися, чому ми це скорше не зробили?
У, супер! От скажіть мені, як з одного пакетика виходить стільки чаю з таким насиченим кольором? Ну, це дійсно така сила цього пакетика, цієї заварки. Чи це якісь барвники? Ну, щось слабо віриться, чесне слово. А кому ми зараз будемо пазуряки обрізати? Кому? А? А покажеш, як чемно ти сидиш, коли пазуряки тобі обрізають? Покажи оту пузо волохате. Волохате пузо, покажеш, який ти чемнюська. А як він чемно купається. Ой, налякала Вероніка.
Дякую.
Наш ти його налякала? Отак тобі кажи за те, що ти мене лякаєш. Тобі дав зараз. Будь здорова.
Дякую.
Мікі! Мікі! Мікі, миць, миць! Ай, ти Глазопетович! Красопетович пригнав, думав, що тут буде щось вкусненьке давати, а тут процедурка чики-чики. Так. Ну, тебе знімають. Чш, на тебе дивляться, Мікі. Мікі. Покажи, ти чемний хлопчик. Трошки поганий момент я підібрала. Він зараз ганяє якраз, у нього гонки. Треба, коли він такий трошки сонний. Щоб ви розуміли, не з дитинства йому обрізалися ногті чи пазурі, як то казати правильно. Це я почала обрізати, коли він став у нас хатний домашній. Це з скількох років? З 9, та, Вероніка? Ще один, одненький, Мікі. Мікі одненький. Одненький. <laughs> Ну все, молодець. Молодець, котяра, молодець. Задній нереально обстригти. Передній він ще пробує, а задній ні. Клуцупіта ти наша. Взагалі нині не знаю, що варити їсти. Абсолютно немає ідей. Потрібна поміч чоловіка. Чоловік каже, звари горохову зупу, та й буде. Та й добре. А ви чули? В Іспанії жара 46 градусів. Це так важко. Я пам'ятаю, ми як жили в Іспанії, зранку в 8 годині ми йшли на роботу, то вже в тому навісі, де я працювала, 28 градусів було. А як з обіду сідали в машину, їхали знову на роботу. На обід ми їздили додому, ми недалеко жили в сусідньому селі.
Поверталися знову на роботу в обід, то 44 градуси було в машині. То така мордація. Я спала, у нас був кондиціонер, але такий портативний, знаєте. Я під тим кондиціонером спала. На плитці спала, лежала на плитці. Це, знаєте, таке відчуття, коли тобі жарко, ти хочеш відкрити вікно, а там так само жарко, як і в кімнаті. І таке відчуття, що аж, знаєте, паніка та аби починається. Я мучилася, мучилася, мочила футболку, пила заморожену воду практично. Лід. І сиділа, якщо була можливість, ставила собі вентилятор і так працювала. Це пекло. Я вам скажу, це пекло. Чоловік мене розсмішив. Такий, каже, я вже змучений за цілий день. Думаю, сяду собі на лавочку, відпочину. Ага, посидів. Сів на лавку, лавка колишиться. Пішов по ключі, почав крутити лавку. Думаю, йду собі ляжу. Зайшов у Тік-Ток, а там кажуть, відео <laughs> попалося йому. Чого лежиш? Ти показники подав? Встав, пішов показники подавати. Подав показники, знову ліг на ліжко, зайшов у Тік-Ток, побачив там кросовки. Нагадався, що йому кросовки прийшли з Китаю за 200 гривень. Пішов міряти. Та файно що? На літо супер.
Все, досить.
<laughs> Досить. Копав чоловік яму, щоб посадити виноград. І знайшов отакий глечик. І купа там ще якісь всякі железяки. А вон то що за железяки?
Золоті монеточки.
Чекай, а ото що таке?
Та то від глечика.
Ага,
то не знаю. То ще щось. Та ну, до хрена
то кришка. Ну та чекай, а що тут було колись? Отут не було хати. Хата була вон там. А тут не було що, я не знаю що. То ми купили оцей осідок. Там наша хата, а от тут вже була інакша жінка жила, то ми купили, хату розвалили, оце лишили лише на той во, щось в мене. І то я не знаю, що тут було. Тут був колись городець, тут був. Тут десь туалет був, тут сад був. А тут я бачу якийсь цей.
Що там таке?
Ото що то? Якийсь той. Я не знаю, може, ще цілком колись дуже-дуже давно щось була будова якась.
Ще якась железяка.
Цілком якась давно будова хіба була, але чому тут закопані якісь.
Ой, блін.
Чому тут закопані якісь ці?
Коротше, желізо буде для винограда. Корм.
Желізо для винограду. Чому тут закопані такі штуки всякі? Може, якісь, слухай, може вони тут сміття всякі скидали?
Та може.
Вода в нашому басейні помутніла. Чоловік налив цього засобу, що чистить, але щось засіб не справився. Поставив ще один насос, щоби переганяв воду, тому що це, що від басейна, не справився також. Оцей, що йде від басейна, не справився, так що чоловік поставив ще один насос. Та й чистимо воду. Чистимо водичку. Там не видно, у бочку поставив насос, а тут у пляшку поставив синтепон та й так переганяє воду. Може, щось допоможе.